Є. Є перший. Коряжничок, і вони в коряжничку собі тут стоять. Вдарив. Тупив. Є. Ну і що, шановні, хожу, брожу в пошуках голавлика, а його все нема і нема. Тому, тому зараз пересуваємося, ходимо, заходимо на всякі місця, дивимось. Якщо активності взагалі ніякої немає, переходимо. От вже десь, можна так сказати, ну, пів кілометра по річці це сто відсотків пройшов, може навіть кілометр. От, будемо йти ще вище, шукати якісь завальчики, якісь навіщі дерева. І, і будемо пробувати. Будемо шукати далі голавлика. Бо поки що щось, щось печаль тоска. От, тут хоч перший раз за, за якийсь кілометр річки рибу побачив. Але то верховодка тут стоїть. Ну, але її може хтось пасти. Так що проводочку дві зроблю. І будемо далі йти. Отакий от завальчик. От обрив, звісно, тут три метри. Але попробуємо якось щось, щось зловити. Так, вирішив я і класичним спінінгом половити. Поставив коливалочку отаку і зловив першого голавлика з того завальчика. Там вони от двіжують. Кинув. Пару раз оборотів катушкою зробив, пару оборотів. І є першенький. Будемо відпускати. Такий от невеличкий, але, але є. Так, беремо і відпускаємо. Відпускаю в березі, щоб він не лякав далі наступних пасажирів. Хоча вони вже і там, і так там налякані. Вже їх там немає. Як прийшов, стояло штук з десять.
Одного з точки зняв, ті розлякались, пішли десь на глибину, скоріш за все. Так, шановні, ну нарешті, нарешті хоч щось, хоч чуть-чуть більше, як завжди. Так, ну таку от коливалочку взяв, чорна з рожевою цяточкою від Crazy Fish. Будемо далі ловити, а взяв він аж з отого завала. Так гарно влупив, що просто капець, вже зняв е, кріплення навіть. Типу, хотів іти перекусити в сімку. Отакий от у нас стир. Ох, кайфок. Такс. Фух, приніс він мені емоцій, той голавлик так влупив гарно. Будемо далі пробувати його там звідти вговарювати з того завала. Туди покладемо, нижче, вище. Обкидаємо цю локацію гарно. Я вже думав іти їсти в сімку. Бо щось вже трошки проголодався. Думаю, може якогось багета чи ще щось типу того. А тут не тут то було. Тут треба головня ловити, оказується, що. Хруща звідси я не докину, це, то, це точно, це сто відсотків до того завала. А от коливалочка летить гарно. І отут він десь взяв. Нема. О, голавлика бачу. Може вдасться його зараз взяти на струї під берегом.
Блін, довів до самих ніг і не взяв. Паскудник. Можна попробувати його зараз тут на хруща половити, бо голавлік такий непоганий. Попробуємо зразу на застібку гачка. Десь тут був гачечок. Він тут є. Коливалочку поки що сюди. Зараз будемо пробувати і на хрущика. Ну з'їж, будь ласка. Собака дика. Взяв, але не засікся. Покромсав тільки хрущика. Так. Будемо пробувати. Перший закид зразу на хруща вилетів. Пару раз бив, взяв. Надо було ще трошки лески віддати йому. Я кажу лески, шнура. Туди вниз по течії теж виходи є. Нижче, вище. Коротше, можна пробувати і на хрущика тут ловить. Оказується, що. Так. Трошечки посплавляємо того хруща. Мало ли, може зараз якийсь клюне закілушник.
Вийшов. Опача. Єсть. Є голавлик. Я думаю, клювання було видно. Отакі от. Уе, та я зараз тебе відпущу, ти що? Отакого от голавлика теж відпускаємо. Клас. Кайф балдеж. Просто. Так, можна і далі пробувати. І хрущик не сильно пожований, ще живенький. Можна на нього ще раз зробити проводку. Та й таке, та й таке. Надо доставати павера, бо вже телефон майже повністю розрядився. Так, заходжу на нову локацію. Побачив вже голавліків. Кидаю хруща. Будемо зараз щось, щось пробувати.
Так, поставив я знов коливалочку. І будемо пробувати з завальчика зловити когось. Так, прийшов на отаку от локацію. Ну тут по-любому має бути голавлік. Будемо провіряти коливалочкою. Трошечки не докинув. Надо кидати в обраточку, щоб потім його виводити на течію. Блін, вітер. Вітер такий непонятний, поривами. Але холодно, капець. Блін, класні місцяки, але зараза риби нема. Йдемо далі. Йдемо, йдемо далі.
Що там, добрий день? Можна йти на каву? Вже риби не буде. Ну, йдемо на каву, значить. Так, зараз такий легенький перекус. І далі знов підемо ловити. Всім, хто їсть, смачного. То взагалі красота.
Я думав, все, я то тягнув сімсот грамову думав, що ляп.
Ну.
Я дивлюся, йолки-палки, тут попада, кажу,
А на що, на горох?
пшеницю.
Пшеницю, поняв. Поняв.
Одіслав хлопцям фотографії. Питай, що за риба? Хлопак я ж таке не бачив.
<laughs>
Я ж там в шоці, кажу.
Ну.
Я ж тебе, каже, не ловив. Даже верховода не ганяє по верхові, бо що обично холодно.
Похолодало.
А от там, де ти де закидаєш під деревом, тим, що там лежить в воді.
Ну.
То подивись тако під деревом.
Та я бачу, що там стоять галавліки.
Бачиш, вона стоїть?
Да. То я з цієї точки, я зранку, типу, гуляю. Я туди від цього, від замку і сюди пройшов, а зараз назад. То цей, то зловив з цієї точки на коливалку такого невеличкого. З трохи більше, як два пальця.
Я сьогодні в цьому році зловив на пшеницю одного, то знаю, ну, то на півкіло він може і мав.
Ага.
Хай його не важить. А одного зловив такого всі сайт зловив. Не одного, а два на горох зловив під самий вечір.
Я ще зараз це знімлю. О, то плотва. Файно є.
А в цьому році вже тут ніхто не сидить, бо води мало.
Угу.
Я на ним торік полювали, його ніхто не зловив. <laughs>
Ні, того року мене ловив тут знайомий. Ну, товариш.
Ну, я не бачив, не знаю.
Ловив, ловив там далі трохи і отут.
То йому один сів такий кілограм п'ять, він казав. Ну, типу, на відео зняв. То бляха вже дотягнув до самих ніг, вже хотів брати.
Ну, то.
Каже, рукою тільки, каже, беру за цей, за шию його. Зразу стартує, коротше, вудочка, він ще на обриві так стояв, типу, з того берега, ну, якраз біля води. І каже, стояв, каже, як він пішов, каже, то мене, каже, з вудочкою, каже, в воду впав. <laughs> Десь там трохи єлі-єлі на обриві стояв, то, каже, мусив скупнутися.
<laughs>
Але не достав, зійшов.
Та я так само торік хлопці поїхали в лище на карася, там договорилися, Петровича, він там знає.
Сильніше стартанув і все. Угу. Ну, ну.
От. Ну і а я, а я сюди пішов під вечір. А вони з ночовкою поїхали, ті, що тут обично рибачать.
Ну, ну.
Ні одної живої душі тут не було. Я один тільки тут сижу. Йолки-палки. Води трохи було більше. Набагато більше. А я не взяв підсака, як завжди. Бере мені лящ. Я його тримав, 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 тримав. І думав, може дехто буде йти. Хоч би мені потримав, щоб я е, міг відійти в сторону.
Ну.
Отако дибнево і оставляю його.
О. Ну.
То верховода, мабуть. І нема нікого. Йолки-палки. Думаю, буду пробувати його піднімати, бляха.
А далі продовження.
А, то верховода точно чупе.
Ну, щось таке.
Я почав піднімати, а щось леска нуль чотирнадцять поводки не витримала.
Угу. Ну да.
І обірвався він мені, ну він такий був. Ну, я, ну два з половиною точно мав.
Угу.
Такий бронзовий, бляха.
Ну.
Йолки, як мені його було шкода. <laughs> Я так не шкодував нічого, як і то ляща було шкода, бляха. Що каже, на головля, на горох, треба, каже, йти сюди в сторону нової лінії.
Да.
Бо то казав, там головля лупить, каже, невеликий, півкільовий.
Угу.
п'ятсот-сімсот грам, а саме більший, на вишню.
Ну-ну.
На цю дрильовану вишню.
Да.
Ну, з банки, знаєш.
На вишні, да.
Без косточки, та, що на зиму закривають.
Ну.
А, а в мене і, і така є, заморожена. Я набрав на другий день. Я ніколи не ловив на неї, не знаю. Я мене витримки нема. То я, напевно, з години тебе сюди, та ну я нахрен.
Ладно, йду я ловити, поки ще ті байдарочники не цейво, не плавають.
Давай, удачі.
Все, хай ловиться. Так, сюди я, напевно, вийду. Будемо збирати активного.
Так, поговорив я з таким старшим мужчиною. От, казав, що, каже, буде дивитись на Ютубі. Каже, якби я, каже, знав, як підписуватись, каже, то я б зразу підписався. Каже, але так то цей, я ще не зовсім там понімаю. Але ті, хто понімають, то, ну, підпишіться чи що. <laughs> От, а то дев'яносто відсотків вообще не підписані на мене. І якось так трошечки сумно, сумно. Ну, але нічого. Будемо далі собі гуляти, шукати рибку, от, і шукати підписників. От. Ще розказав багато цікавої інформації, що в цих межах заходить літом лящик, такий по півтора-два кілограма, якщо його кормити, каже, можна викормити. От. Пару днів тому зловив на пшеничку три плотви. Але таких три плотви: одна двісті грам, одна триста п'ятдесят і одна вісімсот грам. То це я вам так скажу, плотвички, ні? вісімсот грам плотва. Тут головня не можеш виходити вісімсот грамового, а тут плотва вісімсот грам. Капець. Як то кажуть, трошечки взбодрив мене цей мужичок, що тут риба є. І треба буде якось через тиждень-два вийти сюди на фідер. Вже, до речі, дуже багато місць зайнятих. Типу, ті місця, що оце зранку і в обід були пусті, то вже майже там через одне місце, через одне місце, е, вже майже кожне, кожна місцинка якась, кожен якийсь такий затишок вже зайнятий дідами. Всі сидять на поплавочок, всі сидять пшеничкою. От, не знаю, ловиться, не ловиться в них. От. Але люди відпочивають, щось там кидають. От. Ну і ми будемо кидати, пробувати щось далі ловити. Так що дивимось далі. Так, вже вечір. І ще один голавлик. Невеличкий, але зараз будемо відпускати, відцепляти. А такий от голавлик. Не вимазуйся. Будь ласка. Ми його зараз відчепимо.
Блін. Такий от. Все, пішов. Пішов, пішов. Пока. Беремо знов хрущик. Це вже який за сьогодні восьмий. Вихід був тільки що. Голавлика. От такого одного ловиш і все, а далі десять проводок пустих. Так, шановні колеги, отакий от голавлік. От, невеликий, але бляха, <laughs> приємно на ультралайт його потягнути. От такі вже сьогодні з десяток, може, голавчиків зловив. От зараз десь Влад має підійти, під'їхати. От, будемо далі ловити і будемо потрошки вже закруглятись. От. Так що всім дякую за перегляд. Для когось, може, було корисним цим. Так що, шановні колеги, всім дякую за перегляд. От, за підписочки теж дуже велике дякую. От, будемо вже потрошечки збиратись.
От ще трошки половлю, не знаю, чи буду щось знімати чи ні. Але рибалку я задоволений вже на сто відсотків. Вже з десяток головнів зловив за сьогодні. От. Хоч і погодні умови сьогодні були такі собі, типу пасмурно, холодно, головень не сильно активний. От. Але, але щось вдалося зловити і здалося зазняти. От. Так що, всім дякую, всім пока.